Ранок починався звично. Патруль вирушив у гори. Але кожна стежка могла приховувати смерть. Ворожі кулі сипалися з гірських схилів. Кожен тримав свій сектор, бо від цього залежало життя. Втрати були неминучими, кожен крик пораненого різав душу. Страх паралізував, але треба було стріляти. Коли позиції ставали безнадійними, наказ був один – відхід. Відхід часто означав боротьбу за життя друзів, і ніхто не знав, чи вдасться повернутися. Це була лише одна з сотень битв. Попереду чекало ще більше. Мамо, зі мною все добре. Продовження у наступній серії.